Цьогорічні умови прийому порівняно з минулим роком не зазнавали значних змін. Отже, навіть терміни прийому та зарахування залишились такими, як і були апробовані минулого року. Вступники, нагадую, мають право в цьому році подавати заяви на вступ до 5 вищих навчальних закладів і в кожному з них на 3 спеціальності, тобто брати участь в 15 конкурсних змаганнях, в тому числі і електронно подавати заяви онлайн. Хотів би звернути увагу і просив би донести, що сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання приймаються всі без винятку, починаючи з 2008 року, тобто ніяких обмежень немає. На вакантні місця ліцензованого обсягу може проводитись додаткове конкурсне зарахування осіб, які вступали до цього або іншого вищого навчального закладу. Хотів би наголосити, що з метою абсолютного унеможливлення втручання будь-яких суб'єктивних чинників до процесу зарахування, рейтингові списки та накази про зарахування вступників будуть формуватися приймальними комісіями виключно в єдиній державній електронній базі з питань освіти ЄДЕБО, глибина якої дозволяє з точністю до десятої частини секунди навіть термін подачі заяви відстежувати. Я вже казав, що 322 тисячі з половиною зареєструвалися на тестування. Це всього на 6,5 тисяч менше, ніж минулого року. Загалом ми очікуємо орієнтовно 355-365 тисяч вступників з урахуванням вступників на скорочений термін навчання на базі освітньо-кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста, якщо він продовжує навчання на бакалавратурі за цією ж спеціальністю. Кабінетом міністрів 20 травня прийнято постанову про затвердження порядку розміщення державного замовлення та постанову про затвердження методики розрахунку середньої вартості підготовки одного кваліфікованого робітника, фахівця, аспіранта, докторанта. І вже в цьому році ми почнемо реалізовувати ці вкрай важливі документи. А з наступного року вони будуть заздалегідь реалізовані в повному форматі. Тобто методика розрахунку дає можливість порівнювати в будь-якому закладі вартість підготовки спеціаліста, бакалавра, магістра, молодшого спеціаліста однакової спеціальності робітника. Крім того, державне замовлення буде в цьому вже році розміщуватись виключно на конкурсних засадах. Таким чином, головною особливістю вступної кампанії цього року, як я вже підкреслював, буде розміщення всіма державними замовниками, не тільки Міністерством освіти, а й Міністерством охорони здоров'я, Міністерством культури, військовими конкурсного державного замовлення лише на конкурсних засадах.
Обсяги державного замовлення також уряд затвердив, відповідна підготовча робота проведена. Що стосується державного замовлення, основні його параметри. В цьому році професійно-технічну освіту за кошти державного замовлення зможуть здобувати на робітничих спеціальностях 179,5 тисяч місць відкрито з 1 вересня і майже 5,5 місць в професійних закладах на програму молодшого спеціаліста, щоб створити, як ми вже говорили, соціальний ліфт. Ті, хто краще буде вчитися в професійному навчальному закладі, зможе одержати не лише свідоцтво і документи про отримання професії, а й диплом молодшого спеціаліста. І цей соціальний ліфт ми будемо щороку збільшувати по тих спеціальностях, які є пріоритетними в державному замовленні. Державне замовлення на молодшого спеціаліста 76 тисяч, майже 600 осіб. Це місця державного замовлення, які будуть направлені по конкурсу в мережу коледжів. По бакалавратурі, те, що може найбільше цікавить, це практично 123 тисячі місць державного замовлення для бакалаврських програм. Спеціалістів 63 тисячі 885, майже 64 тисячі. Це на основі бакалавратури і ще майже 5 тисяч на основі повної середньої освіти, для того, щоб по обраній спеціальності випускники коледжів могли продовжувати навчання за скороченою трошки програмою. І по магістратурі майже 41 тисяча магістрів. Крім того, в жовтні місяці, згідно державного замовлення, передбачається відкрити 7528 місць в стаціонарній аспірантурі і 570 місць в стаціонарній докторантурі.